Я тебе записав на долонях, Ти моя найдорожча дитина, Порахована мною на скронях, навіть кожна твоя волосина. Всі проблеми життя твого знаю, чую навіть, як серденько б'ється, всі печалі твої поділяю, пригорнувши до самого серця. Завжди, всюди і в кожну хвилину в цьому світі жорстоким і грізним твій тягар на собі я нестиму, буду другом для тебе надійним. Хіба мати забуде дитину, залишивши в журбі і недолі? Так і я піклуватися буду і тебе не залишу ніколи. Витру сльози своєю рукою, буду міцно за руку тримати і до цілі ітиму з тобою, якщо будеш мені довіряти. Не лякайся ворожих нападків, я з тобою на кожному кроці до останнього дня від початку на твоєму стоятиму боці. Знай, що кожна твоя волосина порахована мною на скронях. Ти моя найдорожча дитина, я тебе записав на долонях. Амінь.